різниця, йду по дорозі. Представьте, будь ласка. Я же вам представил еще. Удостоверение. Майор поліції декусар Ату Ви Вы целый майор? Да. Удостоверение. Ваше, ваше удостоверение можно посвящен? Я хочу посмотреть ваше справо. У нас на законных основаниях все покажу. А я на законных основаниях. Читали статтю? Яку? 11 закону о полиции, новую статью. Новую статью? Да. А що вона гласить? А что вы называете? Надо? Я не снимаю, я твої, я твої. Да. Причина зупинка. Я вам объяснил. Зуп... Я їду прямо по дороге. Да, да ви їдете прямо по дороге. Ну. Мені ну. треба знать, куда ви їдете. Знак? Знать, куди ви їде. Ну таку просто дрою. Така різниця. Ну потому что ми туди не пускаємо транспорт, тому що машини бросають. Бросають машини на дорогу. Дивіться, дорогі. я коли кину машину під знак, да. ви приїдете, мене штрафуєте, на 340 гривень. А ну, поки, а сколько? на даний, на, на даний момент я на не на бачу законних оснований зупиняти, а? На скільки штрафуємо? На 340 гривень. Без знаків, я, я покину машину без знаків. Так, так ми предупреждаємо, що вони бросали. Що а ви мене зараз зупиняєте, yeah. щоб предупредити? Предупредити, так, щоб не причина, не бросали. Да причина зупинки? Да, так, да, да. Зараз на вас буде написана скарга, викликана на службу моніторингу, і хай розбираються. Що ви, блядь, ви тут, що, що тут можна порушити? ви вона порушить? Її на 35-й, яка причина зупинки була? Я ж вам сказав. Яка? Шо ви ну, ви цілий майор і не несу. Ви брієте сете. Яка там була причина зупинки 11? Біжайте, щасливо, почитайте. Почитайте ви. Біжайте, да, будьте здорові. Бій вам не хворати. На нюх-нюх. питань немає, тільки ж не так, де ми це діли. нюх Розумієте? Да. А як? Ну не так же. На законних основаннях. Напишіть рапорт, нехай поміняють законодавство. Ви хоча щось зробили для цього? А за вы не, забыли, Иван, не пора. Вы да, занимаетесь тут вот этим щасливого. Я вам серьезно говорю, не надо заниматься такими делами. Счастливо. Хорошая дорога.